Привіт, мої дорогі! Я до вас, чим я до вас? Як воно у нас тепер називається? А, з розпаковкою. Давно не була, порадую, а пожаліюся. Чекайте, спочатку я собі якоїсь, ой, водички візьму. Бачите, який у нас букет? Не, то не просто букет, це в чай букет для успокоєння нервової системи. Я не знаю, чи воно допомагає, але вже якось так от купили той пучок м'яти. Я спочатку не доперла його покласти в воду, воно таке нещасне стало, таке підгулявши. А потім, знаєте, зв'язала 2 і 2. А його, ну, вже нічого не залишилося, але щось є. Так, чекайте. Зараз я трохи прийду в чувство і вам покажу, що тут є. Ой, що тут є. Значить, в нас же ж давно не було такої атракції. Того, що я сама лишилася на хазяйстві. Ну, що лишилася? Ну, що лишилася? Того, що, там вже зливаю всі явки і паролі. Другий супруг поїхав на роботу за кордон. Ну, не на все життя. Так, якщо що, він нормально поїхав. <laughs> Ні, по документам. Да. Він просто має право і... Ой, бачите, що я роблю? І вже раз я тут сказала, так сказала, десь сказала, да, що, то не секрет. Щоб, дорогі мої, ну, не було якихось дивних запитань, зразу вам обговорю, що він не інвалід, <laughs> якщо що, і я не інвалід. І з бомбоном все нормально. І його документи не підроблені і не куплені. Ні, ми в такі ігри не граємо. Просто в нього є, да, дозвіл виїзду, тому що в нього інший пакет документів, це не важливо. Так що, да, він зараз на роботі, ну, скоро приїде, ну то таке, але поки він приїде, у нас нема великих розпакувань, тому що я, ясно, не дотягну. Но сьогодні буде, знаєте чого? Тому що в Ашані, значить, свято. <laughs> Французьке. Я вже декілька днів тут спостерігаю, тому що в Ашан, говорю, не заходжу. Але, проїжджаючи мимо нього на маршрутці додому, бачу у ті от сумасшедші реклами. Значить, все місто обклеєно рекламами, на рекламах Тур Ефель, значить, якийсь там пес в цьому, в береті, червоному, і написано нам «Bonjour Paris», «Bonjour знижки», і туди-сюди. І така от акція в Ашані кожен рік проводиться. Да, от якраз в такий час восени. Вона гарна, значить, є на що подивитися, все дуже цікаво, я її дуже люблю, ніколи то не пропускаю, ну і вирішила цього року теж піти.
І, що знаєте, заходила в магазин, думаю, от халера, подивилася на от свій мобільний, а він, бо він зараз на останньому издыхании, ну що витягне. Думаю, шкода, треба, може, не тільки ну, там, самі подивитися, знаєте, разом, як би то сказати, оцінити асортимент. Ну, всього ж не скупиш, ну, по крайній мірі, подивишся. А батарея тут вже скоро скаже привіт, не вийшло би того всього. Що вам скажу? Нічого ви не прогадали. Це, як би то сказати, розчарування года. <laughs> Я не знаю, з чим то пов'язано. Ні, ну я розумію, яка в нас ситуація твориться, але до чого тут поставки з Франції, не знаю. Да, таки, да, я вже говорила, те, то, що не тільки у вас це, верніше, не тільки у мене, це так, напевно, всюди, що знижується асортимент в магазинах. Звичайно, повно, полки завалені, але не так, як було навіть півроку назад. І то саме з французьким товаром, його завжди було дуже-дуже багато. Навіть я була дуже здивована, тому що десь через півроку після початку війни, коли там, ну, досить пусто було по магазинам, позавозили такі продукти, яких до того не було. Ну, то вже, я би сказала, такі изыски. Ну, таке було, так. Да. Зараз йде тенденція до зменшення. І взагалі наш Ашан, у нас їх три в місті. Той біля мене, можна сказати, що він центровий. Один в великому спальному районі, далеко від мене. Ну і ще один, самий перший, той, який за виїздом з міста, да? Ну, так як положено, там сотня гектарів, огромний великий. Ну, а оці два таких маленьких. І різне, да, забезпечення ашанів, то, напевно, залежить від директора. Директор всюди, я так розумію, французи. Наш, ну, той, куди я ходжу, той, що біля мене, дуже-дуже велика кількість представлена французького товару, при тому абсолютно всіх позицій. Там, допустимо, в пасті має бути французька паста, продають клей, має бути французький клей, да, ну, там продають, я не знаю, що, ну, там, господи, ну, сир має бути сир, ну, ви зрозуміли. Да, тепер то зменшилося, але думаю, раз же ж, значить, запросили на Бонжур Парі, щось буде. Ну що, то щось є, <laughs> все покажу. Короче, сльози мішають говорити. Ну, почалося з того, що я зайшла, значить, в Ашан, мене з ходу зустрів, при вході, да, зустрів француз нарисований. Тож в береті, значить, каже, ну, там, bienvenue. <laughs> Я йому кажу, мерсі, зайшла. І зразу перед собою бачу, там у нас, ти проходиш якісь там полки з салатами, з якоюсь там цибулькою туди-сюди, і випічка. І вони винесли, <clears throat> накрили таку, я не знаю, презентацію з Тур Ейфелем, туди-сюди, з випічкою. Ну, ми подивлюся. Ну, коротше, срав пес. Ні, випічка є. <laughs> Ну, ашанівська.
Цікаво, такої в неї не було. Да. Таке до свята щось зробили нове. Значить, отакі багети. Да, оце теж називається багетом. До речі, для Франції це нормальний розмір багетів, от як метрові ще щось, то... Ні, ну то не міф, вони такі є, але в принципі багети ці менші. Хоча французькі в більшості такі приплюснуті. Значить, мені, знаєте, що сподобалось? О, одне відлетіло. Курче, мать, я так ще вибирала, щоб було. Во. Значить, на кожному багеті отакі от вони дурню присобачили. Да? Багети різні. Ну, я забула, які я взяла. Одні, здається, з томатами. Багет, а да, оцей багет з вяленими томатами, а цей, я не пам'ятаю з чим, як воно труситься, із, значить, там сиром якимось. Взяла багет. Ну, думаю, йду далі. І не буду вже йти просто по відділам, да? Йду в кінець торгового залу, там завжди в них оті от великі презентації. І, ну, не тільки ж французького всього, що в них там іде, кожний там місяць оновлюється. Да? Недавно було до школи. Ну, що я вам скажу? Да, я була глибоко розчарована, тому що вже минулого, позаминулого року було досить так собі скудненько. А до того це було просто валом всього. Ну, мало того, що там вони презентували те, що в магазині є, все збирали разом. Там завозився дуже-дуже такий оригінальний товар, да, який просто там в звичайний час в них не продається. І там я бачила дуже цікаві речі. Ну, там, по крайній мірі, я, знаєте, я шопоголік, ви то знаєте, і мені навіть вже не сам факт купити, як то подивитися, в тому поритися. Да? Цього разу не вийшло ні хрена. Ну, що я купила? Мильні бульки. Малюку, поки тепло, у нас так потепліло, слухайте. Поки тепло просить, а цей, ну, французький, тому що інакших не було. Так, далі. Далі мені на роботу треба. Значить, папки отакі, вони красиві, жовто-фіолетові. Я думаю, що малюк собі свисне. Да, як ни странно, теж французькі, тому що теж інакших не було. Ну і після того я вже, знаєте, порилася по цьому, і що вам сказати, дуже-дуже грустно. Дуже маленький всього вибір. Далеко все не французьке, там було з французького, що представлено, ну не знаю, відсотків 10. Все в більшості завалено італійською пастою, тою барілою, да, яку мене жучки дожирають. І всяким іншим. Єдине, що я що купила, давно вже не купувала, хоча воно і так є в продажі. Ці чіпси із гірчицею. Можна сказати, на постоянку є, нічого дивного. Що ще? Мімолет. Тому що в нього, знаєте що, як не дивно, була офігенна ціна. Ну, по-моєму, 120 гривень. Я не знаю, може вони здуріли, тому що воно в них набагато дорожче. Знаєте, що мені ще сподобалось? Знаєте, який термін курча мать. Я ж його на Новий рік можу їсти. <laughs> Так що готуємося до Нового року. Далі що? А, трагедія. О, тепер буде добре. Сталася незапланована перерва, <laughs> тому що в мене таке мобільне не дотягнув. Так, на чому зупинилася? На цукерках. Купила якусь таку от карамель із крем-фреш, з вершками чи на вершках, напевно, з сіллю. О, нормандську, з Нормандії. Навіть написано без кольорантів. Ну, я її взагалі не збиралася купувати. Я хотіла такі цукерки французькі, які я купувала літом два рази. Льодяники різного кольору, такі от прозорі. Колись були бонпарі чеські. Ну і так вийшло, що вони щезли. Поки мені не треба було їх повно, ну, хоч свиней відкормлю. Тепер, коли я про них згадала, нема ні чорта. Так що від безісходності хоч якусь карамель взяла. Так, ну і останнє. <laughs> Покупка века. Дуже по-французьки. Якась китайська чи корейська чортівня. Ні, корейська. І теж вона була представлена в французьких товарах. Ну і взяла я її тому, що вона із сиром. А я найбільше ті рамени сирні люблю. А тут ще якісь навіть креветки намальовані. Я не вірю, що там всередині є креветки, ну що сир буде, то факт. І ніколи не купувала в такому пакуванні. Завжди в звичайних пачечках, а тут в якомусь горшочку. Ну, думаю, дай подивлюся, чим там Корея промишляє. Так що от. І це все. Ну, не вийшло цього року із... Ще одне є, ну то таке. То вже по ходу. Не вийшло, да, цього року з французькими презентаціями, але вже є як є. Так, а це ще по дорозі я зайшла, забрала свою посилку. Ну, не знаю, воно вам треба. Я думаю, що воно вам не треба, але я хоч подивлюся, що я замовляла. Ну, вроді би воно. Чекайте, заразу, щоб не витягувати. Падло. <laughs> Ще бумажку відгризла. І зубами не йде. Що я тут запаяла, не розумію. Чекай. А, та плівка з бульками, вона просто приклеєна, все нормально. Ні. Воно не заклеєне, от. Ну, ви зрозуміли, що то. Одним словом, вам того не треба, а мені деколи нерви заспокоїти саме воно. Так що от. От і все. Показала я вам сьогоднішні свої покупки. Розраховувала я на інше. Думала, що буде атракція, щось цікаве, щось оригінальне. В крайній мірі, хоч на щось подивлюсь, якщо не куплю, а не вийшло. Та що от, мої дорогі, зараз я то збираю і будемо чимось цікавим займатися.
Думала я, мої дорогі, чим би то вас порозважати, ну, тому що навряд чи ми з Бомбоном вже кудись підемо гуляти. Тому що, <laughs> порозважаю вас своєю високою кулінарною майстерністю. Ви ще таке не бачили. Я, походу, теж. Я не знаю, що з того вийде, але мало б бути добре. Значить, знов у нас вирізка. Але цього разу принципово інакше, ніж ми з вами робили. Такого ще тут не було. Придумала взагалі сама, але я думаю, що в кулінарної історії таке є. Просто я не читала, самі якось в голову прийшло. Буде ця страва, звичайно, на вирізці. Да, я її дуже люблю, тому що для тушення кращого м'яса нема. Це безпрограшне м'ясо. Його навіть, ви знаєте, досить важко спаскудити. Ну, не можна, звичайно, але важко. І воно завжди виходить м'ягеньке, да, то не буде жвачка, тому м'ясо, ну, так, ідеальне. От. Одну я вже підготувала, і ще одну треба, ну, оті оці плівки позабирати, тому що вони жорсткі можуть дати тій феєричній страві, да і все. Так що вирізка не напряжна, тільки оті от плівки здерти і вся з нею робота. А оцю я вже нарізала, і цього разу по-інакшому, сьогодні все по-інакшому, не кружочками, як завжди, їх ножом розпласкую, а от такими, ой, я не знаю, як то назвати. От такі довгі полосочки, як для бефстроганов, да? Кстати, хочу я ще колись із цієї вирізки попробувати той бефстроганов чортовий зробити, тому що телячої вирізки я не бачу в продажі. А то, що з телятини продають, ну, ту карав'ятину стару, воно просто жахливо виходить. Тому попробую колись із свині зробити. Так, ну сьогодні буде все по-другому. Сьогодні буде все не так, тому що до цієї вирізки, знаєте, що буде? Ой. От воно, гриби. Ага, печериці. Ну, ще так ніби непогано виглядають. Бо їх взагалі-то купував дорогий супруг ще перед від'їздом. Тому вони в нас вже так добрий тиждень валяються. Але ще нічого, такі, ніби годні. Ну то ще не все, мої дорогі. Печериці тут таке, до них уже всі звикли. У мене є кращий варіант, знаєте, цікавіший. Я не знаю, чим був мотивований мій дорогий супруг при виборі. <laughs> Ну, вибрав він, вам скажу, гляньте. <laughs> Я не знаю, що то за чортівня. Що то? <laughs> Ерінги, Ерінги, блядь, <laughs> Меровінги і Каролінги. Одним словом, вся англосакська династія. От якесь таке. Я не знаю, чи є то. Напевно, якийсь Китай. Дивіться, я відкрию, подивлюсь.
Ой, тут є і великі <laughs> міравінги, і маленькі. Ну, то таке, це фрейлін, то придворна світа. Ну, то щось таке значиме, да? Гляньте на нього. Чистенький, помитий. Точно Китай. Ми з вами колись якусь таку китайську дурню робили. Ну, такі були мілкі гриби, маленькі, на поганки похожі. <laughs> Це теж мені, я вам скажу, віддалено поганок нагадують. Ну нічого, попробуємо. Я, знаєте, ну, недалекоглядна, я вам скажу, того, що потім, коли ти все приготуєш з різних грибів і не будеш знати, від чого ти сратися. <laughs> Зрозуміло, що. На. Чекайте, хто то справді робить? Хто то? Ого. А, знаєте, що тут написано, або я сліпа? Черкаси. Їх в Черкасах зробили. Запакували. Може, і виростили. Ой, а може, я зря так на них наїхала, що все нормально. Ой, ну назва в них, ну нічого, попробуємо. Ну, виглядає симпатично. Я вам скажу, навіть трошечки краще, ніж ті печериці, які тижні валялися. Я ті теж ж тижні лежали. Ладно, так, давайте вже по страві. Тут, значить, в мене що? Тут я порізала, олію вже залила, багато-багато цибульки, так як я люблю, ну, такому довільному якомусь нарізанні, ну, не дуже такому великому, середньому. Я її трошечки піджарю, а потім туди дошвиргану гриби. Так, що тут? Цибулька в мене піджарилася. Ну, як завжди, трошки підгоріла, знаєте, <laughs> на фоні отих грибів, що мене чекають, то фігня. Так, тепер я туди закидаю печериці. Королівська династія обов'язково теж буде, не переживайте. Все, як і обіцяла, але просто воно мені не помістилося. Спочатку йдуть печериці. І я хочу тут цибулю з тими грибами піджарити до сухого, щоб повністю ну, рідини не було, а вже потім м'ясо. Так, тепер по спеціям. Що я вирішила сьогодні? Значить, додам орегано. Отак от. Знаєте, так, як я люблю. Угу. О. І чесник. Ну, гриби без чесника, то я вам скажу, повністю дурня. Но то ще не все. То ще, мої дорогі, далеко не все. Тому що я сьогодні не тільки вирізку роблю по-інакшому, я ще буду додавати одну інакшу приправу. Але ми ще до неї не підійшли. Спочатку, значить, треба з грибами розібратися. От. Зараз так от то все зашурую і підготую ті <laughs> дивні гриби. Демонстраціон <laughs> для самих недовірчивих. А то потім скажете, що я їх не використала. Не, от вони. Як вони там називаються, забула <laughs> з перепугу. Ринги. Всі йдуть. Ну, звісно, стрімновато. <laughs> Хіба так їх відправити.
І взагалі, по-дурному. От потім буду сидіти в дамській комнаті і навіть не буду знати причини, чого я там сижу. Ну, як є. Ну от, піджарилися мої гриби. Ну да, такі рідини багато, але я її зливати не буду. Взагалі, в планах в мене було піджарити до сухого, а потім додати м'ясо. Але поки вони піджаряться до сухого, <laughs> ніфіга з них не залишиться. Того іде сюди свиня під кришкою, а потім без кришки нехай у нас тут тушиться до готовності. Коли вже зовсім не буде рідини, я їй ще дам, ну, цьому всьому добре піджаритися, а потім, на кінець-то, я вам розкрию то, що я придумала. Да, так що чекайте, буде фурор. Ну от, мої дорогі, я на етапі, коли можна сказати, що воно вже все готове. Бачите, сухеньке, гарненьке. <laughs> Десь між тим міровінги мали би бути, де вони? А от одного бачу. О. А що, давайте хоч попробуємо, що то таке, а? А ну. Таке воно гаряче. Момент. <laughs> Чуєте, як хрустить? Ага. Та ніби нічого таке. А о, ще одного знайшла. Ну, давайте другий раз. Ой, але так умилительно клацає. Нічого, вроді би ще й жива після експерименту. Да, от такі цікаві гриби, от такі твердуваті. Ну, на печериці не схожі, але, ну, сказати, що дерьміще ні, нормальні. Так, тепер переходимо до заключного етапу. Його, звичайно, можна і опустити, можна вже і так от чортівню їсти. Но я сюди хочу додати трюфельну олію. І ще в мене є трюфельна сіль. Ну, якщо такого не маєте, то, кажу, можна і без того обійтися. Але поза як в мене є, така якась, то я проекспериментую з ним. Ну і взагалі трюфель не всі люблять. А я читала, що багато кому воно смак нагадує смак бензину чи запах бензину. Да? Мені от запах чесника. А де гриби, там чесник. Тому сіль, олію. Ну, олія вже трохи не та, що була в цій банці, була колись дуже така натюрель, а то вже такий якийсь дешевший варіант я налила, не знаю, чи польський, чи який я купувала. Я думаю, що там нема справжнього трюфеля. Але якби ви знали, який вже запах пішов від гарячого. Ой, це нереально. Красота. Я думаю, що буде... Дорогий супруг багато втратив. Да, я розумію, що в нього там німецькі ковбаски, а <laughs> у нас яких ерінги з трюфельною олією. От. І зараз ще сюди, бо я не хочу сухе, я хочу в соусі, я додам вершки.
Так, що тут трошечки доливаємо трюфеля і виливаю вершки. Ну, не знаю скільки. Тому що трошки хочу, щоб було рідше. Ну, та все, що вже там ділити? Не люблю ділити, знаєте, так от залишиш, а потім воно буде ні туди, ні сюди, хай же все буде. О, гляньте, який колір, який колір, ой! Да, то від трюфельної олії, я так підозрюю. Вот, все. Тепер ще попробую то на сіль, хай воно трошки прокипить, загустіє. Ой, то буде прекрасно. То буде просто розкошно. Все. Вариться. Потім попробуємо, що з того вийшло. Все, воно готово. Воно готово. Ой, прелість. І скажу я вам, я ж попробувала, дуже смачно. А, гляньте яке. Ой, тут трюфельна олія. От вона, да. Отаке от вийшло чудо. Ну, що я вам скажу? Звичайно, на любителя. Хто не дуже любить трюфель, <laughs> на останньому етапі зупиніться. Але це блюдо настільки гарно виглядає, що цілком тягне на святкове. <laughs> Тому що маєте ж дуже багато часу, щоб до Нового року привикнути. Ну, може, не з першого разу, але попробуйте, може сподобається. Отаке наварила. Експеримент, можна сказати, вдався. <laughs> Тут кулінар від Бога, ну що скажеш. Буде що їсти на пару днів. Так, ну, я подумала, що, напевно, оце просто так буде занадто, того ще барілу зварю. <laughs> Віджала від жучків. <laughs> На неї вже покушалися, да, догризають мені пасту. Того ще зварю такі от спагетті товстенькі, та і буде непогано. Далі, от, мої дорогі, все. На сьогодні, віддать, закругляємося. Цілую, люблю, обнімаю. Бережіть себе. І, напевно, наступне відео, знаєте, яке буде? <laughs> Дуже незвичне. Я знайшла нашу прогулянку ще із кінця серпня. Да, вона в мене просто тупо загубилася. Тому на наступний раз я вам її підсуну. Ну, а що добру пропадати? Так що все. Па-па. Іду я варити пасту.